Всім доброго дня. Сьогодні другий день Великодня. Я поздравляю всіх з таким великим святом. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру на землі, перемоги нашої Україні. І щоб всі воїни наші лишилися живими, здоровими і їх дочекалися їхні рідні. Друзі, чому я знімаю це відео? Я давно не виходила в ефір, я не спілкувалася з вами, не знімала ніякі відео більше 10 днів. По-перше, в лікарні я була, по-друге, це моє останнє відео на цьому каналі. Мені прийдеться закрити цей канал. Чому? Зараз я вам все розкажу. Так трапилося, що я не змогла підтвердити свою особистість. Було дано, ну, блогери знають мене, ті, котрі вже підключили монетизацію, і в кого це вже все йде, і вони ждуть пін-кода з Абсенса, то у мене не вийшло це. Дали 4 спроби, і я щось неправильно зробила. І зараз, коли відкриваєш свою сторінку в студії YouTube, там говориться, що в мене помилка в другому шазі. Там дається 3 шаги, як ви знаєте, в другому пишеться велика помилка і підтвердження особистості там требується вмешательство, там написано так. Я зв'язувалася по електронній почті із спеціалістами з техпідтримкою, нічого не допомогло мені. Написали мені, що вони зі мною в чаті спілкувалися, і я повинна підтвердити свою особистість. Куди це все висилати вже я не знаю, вже тільки куди не висилали свої дані, вже і я висилала свої дані загранпаспорта, але нічого не виходить, друзі. По-друге, там проблема, я не знаю, як у кого, в мене завжди висвічувалося, що я повинна зробити свій сайт. Для чого це треба, я не знаю. Ми сайт зробили, але він перевірку не пройшов. Якісь там я не виконала правила Абсенса, що я там не виконала, я не знаю, нічого поганого я не робила. Ну, були в мене два заблоковані відео. Не заблоковані, верніше, а як вам це сказати, порушені авторські права. Ті відео я видалила, більше нічого я поганого, ну, не бачила на своєму каналі. То зараз я не знаю, знову проходить перевірку цей сайт якийсь ми там создали цей сайт, і я не знаю, для чого він потрібен зовсім, я не знаю. Потім ще потрібно було підтвердити платіжні дані. Я все підтвердила, все написала, але там потрібно ще якийсь код банку написати. Де його взяти, я не знаю.
І їхати в банк, ви це робили, будь ласка, напишіть. І чому я знімаю це відео, друзі? Якщо ще хтось, в мене багато підписників, і я на них підписана, і вони на мене, які ще не підключали монетизацію. Спочатку, як будете це робити, обов'язково передивіться дуже багато відео, там, де є пошагове навчання, як це зробити. Я не подивилася. І ось чотири помилки, які я зробила, я загрузила спочатку одну фотографію тільки із українського паспорта, але це не потрібно було робити. Я її відзняла на телефон. Це теж не потрібно. Потрібно відсканувати. Це вже тепер я грамотна, така розумна, і вже тепер я знаю, як це все потрібно зробити, але вже пізно. Нічого виправити я вже не можу. Вони мені шлють на електронну пошту письма, підтвердить свою особистість. Як її підтвердити, я так і не знаю. Я вже, знаєте, я оці статті, які пишуть, що потрібно зробити, я вже їх наїзусть вивчила, але нічого в мене не виходить. Ну, оце так. Тому канал прийдеться закрити. Який сенс його продовжувати далі? Я хочу зробити другий канал, прив'язати свій аккаунт до другого телефону, номеру телефону. Ну, може, щось. І ви знаєте, це не тільки я. Каналом займалися спеціалісти, як то говорять, ну, грамотніші, ніж я, можна сказати. Нічого не вийшло в них. Я не знаю, як робити це, що це там нахімічили з цим каналом, я не знаю. Я вже так привикла до Ютубу, я так привикла до вас, друзі. Мені так не вистачає. Я дивлюсь на телевізорі, я дивлюся всі канали, до яких я підписана. І Дневник Наталі дивлюся, і Наталія Лайф дивлюся, і Родичі дивлюся, і така назва Етно-екопарк, здається, так. Мені дуже цей канал подобається. І подобається Дачечка. Дуже багато. Подобається мені канал наш тут недалеко від нас, з міста Ізмаїл. Декоративний сад півдня України теж мені нравиться. Подобається, вірніше, пробачте. Мені дуже багато. Але коментарі, пробачте, лайки ставлю на телевізорі, але в коментарі не пишу, тому що на телевізорі це дуже багато часу займає. І коли була в лікарні, то зовсім не дивилася. То це так. Я вже так привикла і мені не вистачає зараз. Ось навіть свята, не було часу, готувалися. Мені навіть не було настрою знімати це все. Ну, якось так, знаєте, якось так образливо, наче тебе пожували і викинули. Ну, ось так, якось наче через м'ясорубку тебе перепустили. Ну, не.
Якось неприємно, знаєте, скільки праці вложено в цей канал. Як для мене це велика праця пророблена. Хто це займається цим, то це все знає, як це все тяжко, потрібно сфотографувати, потрібно змонтувати, потрібно зняти. А ще й, знаєте, потрібно правильно навчитися говорити на українській мові, тому що, я ж говорила, у нас Одеська область, тут більше, ну, різні національності, і тут багато у нас і та всі є, і румини, і росіяни, і українці, і болгари, і гагаузи, і липовани, і цигани, і німці, і хто в нас тільки не живе. У нас тут живе 27 національностей, то, знаєте, є, я вам показувала навіть сіла цілі, в яких живуть одні молдавани, в другому одні українці, в третьому одні гагаузи і так далі. Ну, то ми вдома ми розмовляємо всі українською мовою, у нас село українське, але на суржику, не на чистій українській мові. І я бачу по Україні дуже багато таких суржиків. Це там десь центральна Україна, Полтавська область, там вони розмовляють на чистій українській співучій мові, а в нас не дуже виходить, якщо чесно, виходить. То ось так. Друзі, я хочу вас в кінці подякувати за все, що ви мене підтримували. До сих пір у мене йдуть підписки, хоч і не так інтенсивно, я вже замітила, чим більше загружаєш чаще відео, тим більше підписників. І YouTube більше продвигає твої відео. Ну, але прошу вас, підтримайте мене на другому каналі, я теж зайду до вас і підпишуся вже з другого каналу, обов'язково. Підпишусь до тих, хто підпишеться до мене і хто мені сподобається, ну, ще нові канали якісь, я обов'язково заходжу до кожного, підписуюся. Але дуже образливо, коли особливо наші українці, наші українські канали, всі, значить, роблять закритий профіль свій. І ти до них підпишешся, дивишся їхні відео, приходять до тебе сповіщення, ти використовуєш свій час, тратиш, робиш їм перегляди, а вони раз відповіли на твій коментар під відео і все. А підписані вони на тебе чи не підписані, це вже як бабка сказала, як то кажуть. Так що, як хто І ще й зрозумійте, у кого відкритий профіль, де людина може зайти, там, де написано канали, і нажати на цю кнопочку, і всі канали, до яких ви підписані, людина бачить, то вона підписується і ще на другі канали, які у вас є, і бачить, що вона на вас підписана, вірніше, ви на неї підписані, то і у вас більше підписників стає. Зрозумійте це. А то позакривають профілі і... Ну, ось так, пробачте, таке в мене відео вийшло. Таке, знаєте, болісливе для мене. Всім доброго вечора, всім доброго дня, всім доброго ранку, щоб все було всіх добре. Я бажаю всім успіхів у всьому. І хай якнайшвидше прийде мир на нашу землю. І Христос воскрес! Воістину воскрес!